Ти почуй, молитви дітей твоїх, споглянь в час важких на державу, нашу Україну, та змісти воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, який протистоять піступному російському агресору, на землі, на морі та в повітрі, Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святий. Тебе, даруй нам зіменим Твоїм перемогу і справедливий мир на блис, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архестратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольське задуми, агресора зруйнували вони та вберегли нашу Батьківщину, Україну, твоє, бо є, боє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І тобі славу висилаємо отцю і сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. помилуй, помолимо, служив, помилуй, помилує жива.